Вітаю! Зараз ми спробуємо завантажити матеріали, які нам необхідні безпосередньо для роботи в Moodle. Одним із матеріалів, які ми можемо використовувати в наших курсах, це є глосарій. Глосарій – це є свого роду ті терміни чи визначення, дефініції, які ми безпосередньо користуємось під час вивчення того чи іншого курсу. Ми можемо взяти, назвати його термінологічний словник, до прикладу, і подати опис терміни для вивчення. Зберігаємо, і ми маємо створений глосарій. Перейшовши на термінологічний словник, клікаючи «Додати запис», ми вводимо, до прикладу, психологія, а тут даємо визначення. Це наука, то вводимо детально дефініцію, яку ми маємо, зберегти і показати. Таким чином ми бачимо визначення, яке ми вводимо. Клікаючи «Додати запис», ми вводимо, до прикладу, відчуття. Тут ми це когнітивний психічний процес. Зберігаємо, і ми бачимо новий термін, який ми безпосередньо ввели в даний наш термінологічний словник. Повернувшись на курс або ввівши глосарій, ми вже бачимо, система автоматично в алфавітному порядку для студентів впорядкує визначення, терміни, поняття, які, на ваш розсуд, студенти повинні, ключові слова, які вони повинні опанувати з цієї теми. Дуже зручно як для студентів, так і для викладачів.